Співай Господу. І я почав співати. Я почав співати, от як вмію, от, понятно, що там два медведя на вуха наступили, вони не сходили, але як я вмів, я так співав. Вот, а ці люди сидять, дивляться, думають, мабуть, уже щось не то. А я хожу, співаю і молюсь. І хочу сказати, що коли співав, ушла тривога, ушли оце, ну, паніка ушла, впевненість прийшла. Вот. І все, вже сижу, і мені кажуть: "Заходь сюди", заходжу, мені кажуть: "Вот твої документи, иди к юристу". Я йду к юристу, знаєте, і все одно далі молюсь, думаю, зараз 17 тисяч влупять штраф. Вот, що я не з'явився, коли мені прийшла повістка. Іду ж і далі молюсь, знаєте, далі починаєш думати: "Господи, та мені ці гроші потрібні самому". От, молюсь, приходжу, цьому отдав йому свої документи, він каже: "Ну, зачекай в коридорі". Я там минут 40 хожу, молюсь, от, думаю, що ж буде, що ж буде. Дружині дзвоню, мабуть, на штраф 17 тисяч. А вона каже: "Та все буде добре, от, все буде добре". Потім він виходить, цей юрист, сідає напроти мене і каже, так як більше 3 місяців, то оця, короче, розшук цей за сроком давності він гаситься. А я кажу, що я нічого не винен. Він каже: "Не, нічого не винен. Все, пішли, зайшли, ні, до побачення". От, і я пішов, вийшов, подякував Богу, подякував братам і сестрам. Поэтому я дякую ті, хто молиться, знаєте, ті, хто молиться, ті, хто молиться, я хочу сказати, Бог начує, дає відповіді. Дає відповіді. Поэтому пусть Господь нас благословить, молиться. І навіть коли дуже тяжко, все одно продовжувати молитву. Дякую.